Огидні дії. Трамп різко відреагував на обстріл Києва та зробив низку заяв. Дональд Трамп назвав дії Росії огидними та висловив співчуття через жертви як серед українців, так і росіян.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловився щодо нічної російської атаки на Київ 31 липня, унаслідок якої загинуло щонайменше 16 людей. Він охарактеризував дії Росії як огидні. Росія. Я думаю, те, що вони роблять, огидно. Це війна Байдена, а не моя. Думаю, те, що робить Росія, дуже сумно. Багато росіян гине, більше росіян гине. Українці гинуть, заявив Трамп у коментарі журналістам, уривки якого опублікувало видання Clash Report. Також президент повідомив про намір запровадити нові санкції проти Росії після закінчення 10-денного терміну, який Москва отримала для виконання вимог. Ми запровадимо санкції. Я не знаю, чи вони турбують Путіна. Я знаю більше, ніж хто-небудь про санкції, мита та інше. Я не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо. Європа дуже засмучена, але це війна, якої ніколи не мало би бути, додає Трамп. За словами президента Сполучених Штатів Америки, спецпосланець Стів Уіткофф планує здійснити візит до Росії після поїздки до Ізраїлю. А як повідомляв головреду, ніч проти 31 липня російські війська здійснили масштабну атаку на столицю України, застосувавши дрони камікадзе типу «Шахед» і крилаті ракети. Влучання та уламки були зафіксовані у 4 районах столиці – Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському. Пошкоджено десятки об'єктів, є масштабні руйнування, людей доводилося витягати з-під завалів. В одному з житлових будинків через пряме влучання повністю обвалився під'їзд. Під завалами залишаються люди. Рятувальники продовжують пошукові роботи. Також у ніч на 31 липня під час ракетного удару Росії по столиці України загинула патрульна поліцейська Лілія Степанчук. Вона перебувала у власній оселі разом із батьком, коли ворожа ракета влучила у багатоповерховий будинок. Наразі відомо про 6 загиблих, серед них 6-річний хлопчик і його мама. Мої співчуття усім рідним і близьким. Також відомо про десятки постраждалих людей. Кожному надається необхідна допомога, учора казав президент України Володимир Зеленський. За словами голови держави, сьогодні світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру.